Усім привіт! Сьогодні хочу поділитися способом відливки грузів для дайвінгу. Діло в тім, що я купив собі форму і думав, все так легко. Я поставив форму, нагрів свинцю, залив форму, і, друзі, в мене вийшло чорти знати що. Е, Я експериментував, блін, цілий день в мене пішло, щоб я добився хорошої якості. Ось дивіться, ось така в мене зараз якість відливки. Бачите, я їх налив вже багато. Ось таке. А що в мене вийшло на початку, це ось, чорти знати що, ось таке. І це ще, друзі, хороший зразок. Бачите? В таке в раковинах якесь, ну таке негарне. Е, на цьому, наприклад, <clears throat> а ось, бачите, просадка є така. Бачите? Ось. Зараз <clears throat> цей спосіб, який я собі, ну, сам дотямив, бачите, ось це відливка вже моя. Е, Це той результат, якого я добився. Ну і, звісно, хочу поділитися з вами. Надіюся, комусь буде цікаво. Но я впевнений, друзі, що буде цікаво. Повірте. Е, І ще не один чоловік скаже дякую за те, що поділився. Бачите, просадка. Е, Якби на естетику не впливає, але, блін, якщо для себе таке, вони підуть. Бачите, такі вони карявенькі. Ось, я залишив чисто показати, друзі, свою невдачу. Ось, бачите? Ну, а це вже вдача. Ось таке, друзі. Переплавку я роблю, е, звісно, ось з такого всякого хламу, бачите. У мене тут є ось така пластина якась. Е, У мене є старий груз. Це все з моря знайдено. Ну, отак, висипати. Це я роблю на вулиці, вдома. Це не якась лабораторія, знаєте, для виведення бойових комарів. Просто на вулиці. Ось таке. Лякається. На вулиці, на звичайній плитці. І щоб не пропадало це, цей свинець, щоб не пропадав, я вирішив трошки його продати, але продати вже в грузах. Е, Так, хоч е, чуть-чуть капне копійки, яка це на хобі піде. Можна буде купити там новий ремінь, ще щось. Ось таке, друзі. Тож, кому цікаво, приємного перегляду. Чуть коротко про форму, друзі. Форму я взяв свого підписника, і я підписаний теж на його канал, е, тому що люди з одинаковим хобі завжди один одного знайдуть. Яка це. Є завжди якась спільна вигода. Е, Ось таке, друзі. Е, Ось така форма. Бачите, дуже хороша. Я спочатку як купив і не зміг відливати. Думаю, блін, нащо я купив? Но зараз я зрозумів, друзі, що це супер штука. Ось така, бачите?
Ось така форма. Я нею вже відлив, я так думаю, не менше п'ятдесят цих грузів. Десь двадцять п'ять в мене вже готових. І решта я, друзі, експериментував, пробував, бачите, ось так її вже підсмажив. Ну, одним словом, так воно. Ці отвори це я зробив сам, зробив під болти. Бачите, ось так. І з іншої сторони в мене тут нарізана в мене різьба і тут. А тут я поставив гайки. Чому гайки поставив, друзі? Ці різьби довго не проконають, розумієте? Тому що йде режим розширення, звуження, і різьби посипляться у вас. То я, в мене був час, так кілька минут, я думаю, а ну я візьму так по діагоналі, вставлю собі ось такі гайки. Я засверлів, ну одним словом зробив такий потай дремелем і поставив гайки. Це чисто для себе. Ну, спосіб з'єднання ось цього, хто дротом змотує. Ну, дротом, я думаю, друзі, це не варіант. Для хорошої якості дротом не проконає. Хіба якоюсь струбциною можна. Ну, це варіант же, яка це кожного свій. У мене от ось такий варіант з'єднання. Е, оскільки в мене не промислове виробництво, а чисто для себе і надлишки я просто вилию у форму, ну і продам, звісно. Ну, а кошти підуть далі в хобі. Ось таке, друзі. Бачите, з'єднується в мене все, все ось так болтами. Ось таке в мене по формі. І так, друзі, матеріали і підготовка, інструмент. Е, нічого такого складного. Е, все те, що є вдома в кожного. Я все роблю зараз взагалі на вулиці. І з такого незвичного, що ви могли не сподіватися, що вам потрібно для відливки. Це потрібно буде ось така пляшка з водою. І в корку зробити потрібно дирочку. Бачите, отвір. Ось так. Щоб так текло. Обов'язково це потрібно. Потрібно мати якусь посудину таку металічну, щоб мало бортики. У мене те служить для цього ось така пательня, сковородка, рондель, як собі хочете називайте, друзі. Ось так воно у мене тут. Це якась фішка. Ось ця вода і ця сковорідка — це фішка і гарантія хорошої відливки, друзі. Так, далі в мене. Це для тих нетерплячих, кому потрібно остудити дуже швидко, котрі хочуть так на потік пускати. Ну, я такий самий, тому що я в день хочу відлити там десять штук, відливаю, то я воду ставлю. Ну, зараз послідовність я розкажу. І так, далі в мене плита. Тут в мене зараз гріється олово. Ну, ось таке все всяке старе я поставив, бачите. Я накриваю, друзі, такою фольгою, тому що е, я роблю на вулиці, і ця фольга, я так думаю, процентів на сорок працює на стримання тепла.
Ось так, друзі. І тут в мене гріється груз. Так, в лежачому положенні. Ось таке, друзі. Так, це можна відкрити. Я, звісно, не лівша, але я накриваю так, тому що, друзі, ще хочу сказати. Груза, наприклад, груза морські, я часто, то видно, що в мене ось, бачите, там ось такі всякі морські груза. Якщо ви кидаєте на переплавку, дуже бути потрібно, як кажеться, обережним, тому що вони люблять вистрілювати. В них же ж для жилки йде така, там отвір йде, і там попадає сіль, і вода, і коли воно починає розгріватися, воно так стріляє інколи, що жахи. Бачите, ось так. Ось. У мене переплавилося. Ось таке, друзі. Зараз я зберу все, весь цей осад і почнемо відливати. І так, очистив я вже олово. Починаю відливати. Ставлю сюди, беру олово і заливаю. Заливаємо литник, щоб був, бачите, чуть-чуть більше. І тепер йде в хід ось ця пляшечка з водою. Починаємо поливати акуратненько знизу. Лише чуть-чуть наливати. Бачите? Ось так. І все, і зупиняємося. Це, друзі, для того, щоб охолодження йшло знизу до гори. Бачите, і з цього литничка, щоб олово просідало вниз. А якщо ми просто залишимо так, в такому випадку тут може скоріше остигнути, тому що тут вітер гуляє, воно, яка це, задеревіє, і все, і осадку дасть знизу. І баста, і форма, считайте, у вас буде вже спорчена. Навіть чуть-чуть долию, бачите, як осідає. Ось так. Я частенько доливаю, практично майже завжди. І ось такий варіант успіху, друзі. Тепер можна трошки долити ще, але головне, не треба лити по формі. Якщо скоро вона остигне, друзі, то тоді, е, я кажу, тут закриє просто-напросто і будуть в формі, яка це в грузах такі, е, як недоливи, яка це такі просадки. А так, бачите, як воно гарно сідає зараз. Це при тім, що воно вже добре сіло. Ось і все, друзі. Ось такий варіант А коли зверху, бачите, вже все, вже видно, що воно не рідке. Можете собі хотіти поливати, хотіти чекати, хотіти не чекати, як вам виходить. Я зазвичай мало чекаю. Я беру цю форму, бачите. Але лише після того, як вже все, дало осадку і це задеревіло, бачите? Все. Все. Все, друзі, починаю розборку. На жаль, я не можу показати вам онлайн, тому що мені повинен хтось тримати. Я однією рукою знімаю. Зараз я розберу і покажу, що вийшло. Ну, получився супер. Ще, друзі, по відкриванні цієї форми, що я замітив. <clears throat> Саме краще, бачите, там є таке місце спеціальне під викрутку, щоб його можна було відкривати. Саме краще притримувати ось так знизу. З цієї, бачите, як я тримаю, ось так. З цієї самої сторони, де оце є така фасочка вибрана. І підважуєте тако. Чик, підважили ось стільки і вистачає. Далі просто берете в рукавицях, чи от як я ганчіркою, і просто роз'єднуєте форму. Опа. Ось. Ось такий результат получився. Бачите? Зараз я покажу. Зазвичай я беру ось так і углом просто форми, але до дерева лише. І все. Будь ласка, друзі. Зараз витру її, тому що вона чуть-чуть мокра. Ось. Бачите, яка? Без раковин, без нічого. Ці плямки чорні, це я зараз їх витру. Ось так. Ну, фокусуйся. Ось такий результат, друзі. Ну, вона ще трошки гаряча. Бачите, гладенька, все як положено. Бачите? Ось така, такий результат. Без ніяких просадок, без нічого. Все, тепер литничок відрізати і все. Але який прикол ще, друзі, по цей литничок скажу. До прикладу, я його відтинаю, бачите, просто ножицями відтинаю, а те місце не починаю зразу там, наприклад, напильником пиляти, а акуратно простукую молотком. Легесенько так, просто уплотняю те місце, де той литничок був. І все, і потім його обчищаю. Ось таке, друзі. Ну, вже чуть-чуть не гаряче. О, бачите, дивіться, який результат получився. Трохи гаряче, воно таке. Ось. Все, зараз зачищу і все.
А тепер дивіться, ось, бачите, я обрізав. І коли обрізаєш, виходить інколи ось такі. Це на литничку так виходить, тому що е, цей литник, він, як кажеться, доповняє е, свинець е, до форми. Його так втягає. І це місце зазвичай в неї, в нього плотність сама менша. Бачите? І я потім беру просто не зразу так зашліфовую, а беру ось молоток і акуратно застукую те місце отак. Тик-тик-тик-тик. Застукав і все, і потім можна зачищати. Е, Ще, друзі, я акцентую увагу на, як я сказав, на моїй фішці, е, що я, ну, сам допер, як кажеться. Це вдома, друзі, бачите, я знімаю отак, е, чисто розложився собі в дворі, в таке місце скромненьке і відливаю груза, як кажеться. <clears throat> Тож, дивіться, е, про воду і про цю фішечку. Яка це? <clears throat> В цій системі саме головне, щоб завжди верхня частина була гарячіша, ніж низ. Щоб низ е, починав застигати скоріше, ніж верх. Яка це? Звісно, у кого є там якась горілка, він може розгрівати тут зверхню частину. І тоді в нього теж гарно все просяде, без варіантів. Навіть не, не, не буду це оспорювати. Е, але в мене такий варіант, що в мене немає ні горілки, тої, нічого. Ну, дома, блін, дома. Плитка стара, е, я на ній і пластмасу плавлю, і свинець, все, що хочеш. Е, Тож, бачите, я як роблю. <clears throat> Води заливається чуть-чуть. Взагалі, так чуть-чуть води лиється, не потрібно багато. Якщо залиєте багато, воно остигне дуже стінки скоро і не, не встигне литничок цей просісти, друзі. Розумієте? Е, Саме важливо, щоб починало, яка це, свинець цей, щоб він застигав знизу і йшов доверху. Він, в нього потім йде просадка, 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 і все, він виходить ідеальний. А якщо зверху застигає, тоді ця просадка, воно тягне знизу, розумієте, і робить такі в ці. В, е, я думаю, хто відливав, друзі, він же знає, що виходить. Тож, друзі, в кого яка це були невдачі, використовуйте цей спосіб. Ось таке. Такий мій варіант. І так, на цьому закінчую сагу про груза. Налив сьогодні тридцять дев'ять кілограмів. тридцять дев'ять, тому що було стільки свинцю. Одним словом, вистачило мені на тридцять дев'ять кілограмів. Цей. Бачите, якість яка прикольна. Ось така якість, друзі, все залито, все як має бути. І то, це от темні такі плямки, бачите, друзі, це не, це не раковинки, це е, від води. Е, це можна витерти гарно. Просто витерти і все. Ну, я не буду витирати, тому що через три-чотири дні воно все покриється і буде таким, е, чуть-чуть такою патиною, як кажеться. Навіть немає резону щось натирати, бачите? Це не раковини, це просто таке від цього. Ось такий результат, друзі.
І я надіюся, відео комусь пригодиться. Тому що я, я кажу, я цілий день експериментував, як зробити так, щоб воно відливало гарно, щоб не було тих розливів таких, друзі. Знаєте, я навіть пробував <clears throat> форму, друзі, ставив верх ногами на плиту і добряче нагрівав так, щоб верхня частина була більше нагріта, а низ менше. І коли я заливав е, свинець, блін, не було результату і все. Були такі, знаєте, по цьому такі так як хвильки, е, такі, е, такі так як пропуски. Ну, ним словом, результату не було. Самий кращий результат мені дало ось підливати воду, яка це в рондель. Ось таке, друзі. Вже навіть встиг, бачите, зробити потаї під болт, під ці під гайки. Поставлю сюди гайки. І все. Але поставлю з нержавійки, тому що форма буде використовуватися дуже рідко, там раз в місяць від сили, скільки там свинцю буде, щоб багато його не, не запускати, як кажеться. Тож краще нехай вони будуть з нержавійки, бо ці в мене були експериментально, були звичайні болти. Ось таке, друзі. Ось така форма. Я кажу, я купив її, не пошкодував. Тож всім удачі, щасти вам!